Книга Буття, розділ 8. Згадав Бог про Ноя, про всіх звірів та інших тварин, що були з ним у ковчезі. І навів Бог вітер на землю, і зупинився рух води. Джерела безодні й отвори небесні закрились, і дощ перестав падати з неба. Вода почала спадати й сходити з над землі. По закінченні 150 днів вода почала відступати. Сьомого ж місяця, 17-го дня місяця, ковчег зупинився на Араратських горах. Відступаючи, вода сходила аж до 10-го місяця, а першого дня 10-го місяця показалися вершини гір. По закінченні 40 днів відчинив Ной віконце ковчега, яке колись зробив, і випустив крука. Той відлітав і прилітав, доки не висохла вода на поверхні землі. Тоді випустив голубку, щоби дізнатись, чи зійшла вода з поверхні землі. Та голубка, не знайшовши місця для спочинку, повернулася до ковчега, бо вода ще вкривала поверхню усієї землі. Ной, простягнувши руку, узяв її і впустив до себе в ковчег. Почекавши ще 7 наступних днів, він знову послав голубку з ковчега. Під вечір голубка повернулась до нього. І ось у її дзьобі молоденький оливковий листочок. Таким чином, Ной дізнався, що вода з над землі зійшла, і, почекавши ще 7 днів, знову послав голубку. Вона вже більше до нього не повернулася. На 601 році, першого дня першого місяця, зійшла вода з над землі. Тож, розібравши покрівлю ковчега, Ной побачив, що вже підсохла поверхня землі, а другого місяця, 27-го дня, земля висохла. Тоді промовив Бог до Ноя: «Вийдіть з ковчега ти, твоя дружина, твої сини і дружини твоїх синів. І все живе, що з тобою, кожну істоту, з птахів, тварин, усіх плазунів, що повзають по землі, виведи зі собою. Тож наповнюйте землю, намножуйтеся і ставайте численними на землі». Вийшов Ной, а з ним його сини, дружина та дружини його синів. Вийшли також усі живі істоти, всі тварини, плазуни, птахи, все, що рухається по землі за своїми родами. Всі вийшли з ковчега. Після цього збудував Ной жертовник Господові. Він узяв з усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів і приніс все палення на жертовнику.
І відчув Господь приємний запах, і сказав Господь у своєму серці: не проклинатиму більше землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла, тому більше не знищуватиму все живе так, як я вчинив. Надалі у всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться.